Привіт, привіт, друзі, привітулечки. Давайте будемо дивитися на двадцять третє травня. Так, виключу, поставлю на беззвучний дзвінок. Так, на двадцять третє травня давайте будемо дивитися, як буде почувати себе Кривий Ріг, як буде почувати себе е, Дніпро, Запоріжжя. Ну, як завжди, ми з вами дивимося, як ми завжди дивимося з вами на прогноз. Прогноз, хочу нагадати для е, вумників, які періодично з'являються в мене на каналі. Прогноз – це прогнозуєме майбутнє. Якщо ви не знаєте слова прогноз, тоді, будь ласка, спершу відкрийте словник, почитайте, а тоді вже виставляйте претензії. Прогноз – це вирогідність, вірогідність ситуації, яка може бути. Отже, поїхали. Кривий Ріг. Кривий Ріг, двадцять третє. двадцять третє травня. Так, дивіться, дуже таке враження, що в Кривому Розі завтра будуть обговорювати блокування рахунків чи щось такого. Дуже будуть працювати люди, які мають доступ до бумаг, до документів, до закону, от, і які відносно чиїхось е, статків, рахунків поведуть себе, ну, скажімо так, некоректно, да, або підло, або ще щось такого плані. Е, це по-перше, тобто будуть якісь обговорення масові. Далі, е, ну, будуть, буде якась така брехня йти стосовно, стосовно м- того, що... Коротше, брехня якась буде стосовно того, що хтось кудись відступив, хтось щось здав, от таке, поняли? От, і ще що, і ще що. І е, ситуація з лікарнею повторюється, що тут вже була така ситуація якась, да? Якась недороблена вона, от вона знову буде повторюватися. А от нам шахедик. І от нам шахедик, і цей шахедик летітиме в якийсь будинок. В якийсь будинок є карта руйнування якогось житлового будинку. Е, можливо, можливо, його зіб'ють, але уламки його будуть, будуть, уламки його будуть спричинять пожежу тощо. Так, далі, далі, двадцять третє травня, двадцять третє травня.
Значить, дивіться, е, знову знімуть якийсь, якийсь маршрут, відмінять маршрут, людям не буде чим добиратися кудись, не буде чим їхати. Це по-перше. По-друге, є пожежа. Є пожежа, неочікувана пожежа. Ну, я думаю, це від того шахедика. Пожежа, яка е, можуть навіть і не сказати, що це був шахед, просто пожежа була і все. Отак от скажуть. Так, Інгулець. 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 Інгулець, у вас є якийсь вибух на виробничому підприємстві. Так. Апостолово. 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 двадцять третє нуль п'яте. Апостолова. Ні. Апостолова спокійно, нормально займайтеся своїми справами. Зеленодольськ. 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 Теж, дивіться, одні цікаві карти. Зеленодольськ. Павлоград. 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 Ой. Так, якась брехня в Павлограді стосовно е, лікарні. Якийсь, якийсь чоловік попав в лікарню, чи попаде якісь люди в лікарню, і щось якась буде брехня, нічого не понятно. Ось. Є по транспорту проблема. Це може бути просто якась аварія така дуже сильна, і люди попадають в лікарню. Так. Так. Запоріжжя. двадцять третє нуль п'яте. Запоріжжя. Що це Запоріжжя? Значить, дивіться, буде летіти, там нікого немає, але в ту сторону буде летіти, десь якесь підприємство, воно ну, перестало працювати, або закрилося, або якісь старі цеха тільки осталися. От. Наші зіб'ють, але впаде, спричиниться пожар. Е, може бути так, що люди, які там десь чи поряд живуть, чи що, вони будуть просто чути ці вибухи. Чути ці вибухи. Запоріжжя, Запоріжжя. Запоріжжя на двадцять третє нуль п'яте.
Є ось, є ось, е, над Запоріжжям е, працює П П О, на вас летить, от, дуже сильно на околиці міста буде. От, але там, там ніхто не працює, або в тому населеному пункті вже ніхто не живе, в тому мікрорайоні ніхто не живе. Поняли? Тобто там всі пішли, уходять. І ще є, тобто буде гучно, да? От, і є ще питання десь, де багато машин. Де стоїть багато машин, машинки, як то кажуть, красиві. Сильно вам не розкажуть, де було, але є жертви серед людей, які чи пожежу тушать, чи щось отаке. При исполнении, отак, людей при исполнении скажу. Так, Дніпро. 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 Дніпро на двадцять третє травня. Так, е, завтра обмежать якусь роботу. Якусь роботу, щось буде зачинене. Є спрацювання П П О, є, є пожежа. Притом, я хочу сказати, на якомусь пустирі є пожежа. І ще що. І є знову там, де вже колись було, на околиці міста, там буде гучно. Є обстріл якогось підприємства на околиці міста. Там, можливо, там вже нікого і немає, може, там вже воно закрите, може, там, да, якесь щось пусте, чи колись було, чи щось, ну, отакі є якісь діла. Так, далі. Дніпро на двадцять третє. Та що ж таке? Дніпро, околиця міста. Околиця міста, те, що колись працювала, там не працює. Там буде, буде пожежа, буде, буде дуже гучно. Транспорт є, може загинути хлопчик чи молодий чоловік. Трошки приховають цю інформацію з транспортом, або це аварія якась буде, чи що. І є жертви, є жертви від пожару. Є жертви від пожару.
Так, ну і Миколаїв. Останній Миколаїв. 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 На двадцять третє нуль п'яте. Миколаїв. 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 Дивіться, якісь дачні будинки чи що, да, там, там буде, от, там теж може бути гучно в тому населеному пункті, от, получається. От, і е, чомусь є смерть старої людини, є обстріл. Ого, Миколаїв, у вас буде гучненько, у вас буде гучненько з руйнаціями і з, е, ну, є смерті. Є смерті. Давайте ще на ці подивимося. Миколаїв. Миколаїв. Так. Миколаїв. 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 Є пожежа від обстрілу. Притом досить неочікувано. Таке враження, що не спрацьовує спершу тривога, спершу вибух, а потім тривога. Е, летить в те саме місце, де було, і знову збивають, наші П П О теж збивають, збивають і пожежі ці від праці П П О. Так, друзі, тепер вибирайте пораду. Перший вам варіант, другий чи третій пораду на цю добу. Перший варіант, другий, третій. Поїхали. Хто перший варіант, е, хто перший варіант обрав? Що вам робити? Вам потрібно дуже сильно захистити, захиститись від якоїсь болячки. Таке враження, що ви можете захворіти або вже захворіли. Далі. Або можна ще зупинити якісь розмови для того, щоб себе захистити від окончання якогось процесу. Щось закінчується, вам треба щось перестати про щось розмовляти, говорити, бо може бути трагедія. Другий варіант. Другий варіант – вирішіть якусь дуже давно тянущуся ситуацію у вашій сім'ї з маніпуляціями, з якимись, це про, да, це про сім'ю якесь, і ще що. Там таке враження, що там є магія на, на вашій цій проблемі. Тобто є магічний вплив і досить негативний. Ну і третій варіант.
Е, потрібно вирішити якесь питання або на роботі, або по роботі з чоловіком якимось. Притом дуже гостро вирішити, вплоть до того, що треба поскандалити і устроїти велику бучу, сказати, та ні, так ось не буде. Повинно бути тільки ось так і ніяк иначе. Так, зараз трошки, це мені трошки настроєння іспортили по телефону тільки що, поэтому я е, вам не, ну, немає такої посмішки. Це, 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 це не то, що я щось там побачила чи ще щось, поняли? Тому, тому ось так. Так, віршик, як завжди, на закуску віршик. На разрухе не строят счастье. И опасностью воздух дышит, скалит зубы с косой в своем здрасте та, что стоны людей не слышит. От беды детей закрывая, чем закрыть их разве собою, ищут снова дорогу к краю, проклиная всех, кто с войною. Виноват кто и где ответы? Счастье, если остался цел, и в горячих точках планеты снова смотрят дети в прицел. Ось так от. Знову наведений приціл на дітей, на наших дітей. Ну що ж, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які на мене підписуються і ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.